Вітаю всіх, хто любить малювати. От, я отримав таке запитання від підписника. Він хоче намалювати пейзаж з церквою. Як це композиційно правильно зробити, і ще враховуючи те, що хоче показати людина, яка це хоче намалювати, хоче показати, що ця церква, вона якби ми на неї дивимося знизу вгору. І от як її краще таке запитання розмістити. Я зараз покажу декілька схем, як я бачу це питання, як його розв'язати. Ну, по-перше, там було ще запитання, чи, ну, якби хочеться в центрі її розмістити. Я не зовсім, ну, не раджу я розміщувати в центрі. Але одразу, якщо церква у нас буде витягнута, так, тобто, якщо церква у нас буде така велич на пагорбі ще, там є умова, що церква, так скажімо, на пагорбі, да? І ми дивимося на неї якби знизу вгору, то все ж таки формат я обираю вертикальний. От, вертикальний. Хоча це не панацея, можна іще подумати тут і можна обіграти ще формат горизонтальний, і квадрат тут може підійти. Але, в принципі, найвигрішний такий буде варіант у виграші ви будете, якщо ви оберете формат витягнутий. І дивіться, наприклад, якщо тут є таких два такі ходи, як підійти до вирішення цього питання. Чи ми показуємо церкву велику, тобто яка до нас близько знаходиться, чи церква, яка буде від нас віддалена. Давайте зараз перший варіант, що вона до нас, наприклад, близько, ми до неї близько знаходимося відносно і дивимося на неї знизу якби вгору. Як це нам зробити? От, наприклад, я показую пагорб. От десь буде такий пагорб у нас іти. Ми знаходимося десь тут нижче пагорба, тобто у нас лінія горизонту знаходиться десь отут, а може ще і нижче листа бути. От. І дивіться, от десь тут центр листа, але я хочу показати, що у мене десь буде моя церква, десь буде силуетно знаходитись десь в цьому куточку, десь отут. Тобто ближче буде до цього кутка. От. І бачите, я вже, як ви помітили, може хтось вже помітив, що я намалював ці лінії не паралельно. Тобто ми звикли малювати, що стіни у нас паралельні, да, будівель, а я намалював їх, вони в мене вже, бачите, трошки якби йдуть на звуження вгору. Чому? Тому що я дивлюся на цю церкву знизу вгору, і в мене додається ще одна перспектива, це вгору. От. І бачите, у мене ці лінії, вони десь там, десь там, десь там, десь там, за межами листа, десь там зійдуться вже у крапку сходження. Да? І от, наприклад, у мене така церква. Ну, хай вона буде у мене така якась от, Зараз намалюю отаку шестикутну, да, отакий буде у мене шестикутничок. От, я зараз, от дивіться, я малюю цю стінку. Отак вона піде, отуди, бачите, от вони йдуть туди вгору на сходження. Да? А оця бокова десь, наприклад, отут. Отак направлення, і ця десь отуди, до лінії горизонту сюди, донизу. Так? Ось, і бачите, як виглядає ця церква. Тобто вона вже у нас, таке враження, що вона у нас туди, вона у нас вгору, бачите, устремілась туди. І додаю іще, тут у неї дах якийсь є, також ж є якийсь дах, який також там якось скорочується. І додаю цей барабан, на якому буде купол. От, ну, наприклад, барабан у мене буде іще такий більш. От, бачите, у мене йде в цю саму точку, ось піде. Ось іде скорочення. От, тут отак піде, да? І скорочення в цю точку піде. Да? Ось, якось отаким чином. От, наприклад, десь отака церква. І тут будьте дуже уважними, щоб у вас оці стіночки, вони точно, точнісінько йшли в оту одну крапку, яка у вас там буде вгорі. І замикаємо ми зверху, ми одягаємо в купол. Як буде купол, ми його бачимо, якби так, ми бачимо його ізнанку, так бачите, бачимо його знизу. І бачимо ось, як іде цей купол. Він там скорочується. Ось. І його верхівочка буде чуть-чуть, нам отак буде трошки видно його верхівочку. Оцей. І дивіться, як піде хрест. Хрест іде також в напрямку там не туди, не туди, а не просто прямо паралельно листку, так, а йде він відносно до тієї точки сходження, яка у нас, яку ми з вами визначили. Так? І от буде хрест, наприклад. От ми бачимо з вами, як буде виглядати церква. Ну, там ще ми будемо бачити знизу, там якась, якщо там якийсь є такий карнізик, там будемо бачити. Так само ми будуємо вікна в цій церкві. Да? От ідуть вікна. Так само ось іде вікно. Тобто все йде по перспективі, яку ми з вами визначили. Да? От так вона пішла. От. І, можливо, там двері ще будуть з цього боку. Так? І що ще тут головне в цьому варіанті? Що буде головне? Це те, що і ви ні в якому разі ну, не показуєте вже ж ніякої лінії горизонту за церкву, бо <laughs> ви її не бачите, тому що ви знаходитесь внизу. І якщо ви покажете дерева вищі або на одному рівні з церквою, ви одразу вб'єте її оцю ну, її цю велич і її направлення отуди, якби вгору. Да? Тобто вам бажано, якщо ви будете тут включати якісь дерева, якісь масиви зелені насадження, то вам, ну, зробити це треба, навіть якщо там якісь тополі високі, то вони не мають бути вищими за церкву. Церква у вас буде саме вища. Ну і там уже небо, об'єкт, там то таке. То ви можете там десь тут, бачите, така пустота, ви можете її заповнити там якимись хмарами і так далі. Можете тут якусь також тут, можливо, тут якийсь план, якісь, можливо, там квіти польові чи ще щось. Ви можете, можливо, стежка якась. От ми зараз в цьому, ну, варіанті в другому зараз ми розглянемо. І дивіться, пам'ятаєте лінія золотого перетину? Ось дивіться, раз, да, і десь отут у нас піде ця лінія золотого перетину десь тут. Так само десь от тут у нас буде, тут гарно можна там якусь там, значить, хмаринку можна ну, запустити. Так? От, тобто, і дивіться, золотий перетин десь, бачите, можна було б десь пагорб, ну, в принципі, плюс-мінус. От, раз, два і три. Бачите, десь плюс-мінус десь це все грає. І де починається барабан, також от вам ця сітка золотого перетину. Бачите, от я зараз це все робив інтуїтивно, а вона вже десь тут і працює. От. Ну і для масштабності ви можете включити там фігуру людини, да, там, яка там десь підходить до цієї церкви, там, щоб показати масштаб цієї церкви. Далі. Другий варіант, наприклад, ми можемо піти не з великого розміру церкви, а можемо піти з того, тобто з тими думками, що, наприклад, ми хочемо показати багато землі, знов таки, ну хай буде пагорб в цю сторону у нас, то тут у нас був сюди, а ми покажемо, що хай в цю сторону піде. Да? От. Тобто ми показуємо багато землі, да, десь тут у нас буде ця лінія горизонту, навіть ще можна ще вище підняти. І дивіться, яка буде у нас церквушка. Так само ми показуємо, у нас будуть йти оця перспектива. Так, ну, тут вона буде у нас уже меншою, маленькою. Тобто, але принципи перспективного скорочення будуть такі самі, те, що у вас лінія горизонту може бути десь тут проходити. Да?
І, ну, я маю на увазі значить, перспективи. Да? Це у нас обрій буде, це пагорб буде от настільки нам відкриватися. А перспектива у нас, тобто ми знаходимося внизу під горою цією, тому у нас відкривається такий вигляд. І так само там от барабан, да, і у нас вся церква, там купол, але воно все так, така вона маленька, коротше кажучи. Церква у нас маленька, але у цьому перспективному скороченні. Бачите, що відбувається? Вона таким силуетом у нас. Можна і так це зробити. І, наприклад, підвести, там якась буде йти якась доріжка до тієї церкви. І тут взагалі вона отака може бути. Отут ми показуємо, що вона близько тут до нас. І можемо тут, а вже ж щось на передньому плані можемо ну, додати, але це не обов'язково. Не обов'язково. От. І бажано, щоб вона була не вище вашої цієї церкви, тобто десь навіть нижче можна. Тобто ви все ж таки показуєте, що ваша церква, вона все ж таки у вас найвища ця точка. Там десь, можливо, якийсь масивчик видно за церквою, да, десь щось. Там, може, якісь кущики, щось таке. Тобто це ви вже насичуєте тим, що ви забажаєте. Хоча цей варіант мені зараз більш подобається, тобто тут акцент іде на церкву, вона більшого розміру, да? Тобто тут можна промалювати якісь деталі і так далі, там архітектурні якісь елементи. Тут все ж таки церква, вона також є центром композиції. До речі, подивіться, так само десь лінії золотого перетину, так? От. Десь, грубо кажучи, ми ділимо на три частини. От. Десь, ну, десь отут було б класно і лінію горизонту десь тут нам показати. Да? І от ви можете оперувати такими от моментами. Ну і там якесь небо, да? Таке якесь небо. От я так бачу вирішення цього питання. Хто у мене там, хто запитував, він знає. Думаю, це відео він побачить. І ця людина. І от я вам раджу, як художник, раджу вам таким чином поступити. І ще, ну, от, якщо мова йде про, щоб в центрі розмістити, можна. Якщо у вас мета показати в картині таку якусь, ну, таку, знаєте, медитаційну гармонію, така медитація, така, знаєте, такий, ну, спокій-спокій, що у вас, то можна, в принципі, використати, що у вас буде композиція, от у вас буде, навіть квадрат можна обрати. От квадрат можна обрати, от, да, і зробити чисто посередині, але з елементами перспективи. У вас буде церква, буде у вас отак В центрі, так от монументально, так от фундаментально, так знаєте, така важкість буде така якась, і таке буде її устремлення вгору, так? По центру. Тобто, ну, тут в залежності від того, ну, хоча оці варіанти, вони більш динамічні, більш цікавіші. Але ж я ж кажу, які у вас стоять цілі. От. Це залежить від того, що ви хочете передати в картині. Ну і, в принципі, от таке відео, я думаю, що буде вам корисне. Ну, якщо розвивати теорію пейзажу, то от таке було запитання, і от ми з вами розв'язали таку задачку. Був радий дуже допомогти, підказати. І, значить, звертайтеся, будемо розбирати такі задачки, це дуже цікаво і вам буде досвід. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.